Так все ж таки, нам чекати музичні гурти з вечірками біля басейну чи фей з аптеками? Головне питання, яке хоче задати зараз кожен фанат Sims розробникам. І зараз ми з вами з'ясуємо, яким же має бути наступне доповнення в Sims. Welcome на канал Perfomancegirl. Це традиційний випуск новин першого числа кожного нового місяця. І зараз ми з вами намагатимемось поставити всі крапки над «і» стосовно того, яким має бути наступне доповнення в Sims, враховуючи ті факти, які маємо зараз, та інсайдерську інформацію. Не встигли ми з вами оговтатись від новини про появу фей в Sims, як тут виявляється, що, можливо, ця інформація не є доречною. Давайте про все по черзі. Нещодавно платформа Instant Gaming, яка вже багато разів передбачала вихід нових доповнень, виставила злив з інформацією про назву нового доповнення, про зображення, яке має бути на обкладинці, а також інформацію про те, що має вміститись в ньому. Ну, можна сказати, стислий опис. І до цього ця платформа вже передбачала заздалегідь вихід доповнення For Rent, Life and Death, а також вихід в продаж Sims 1 і Sims 2. Тому ми з вами сподівались на те, що все це має бути правдивим. Я навіть зняла окреме відео про це доповнення. Аж тут розробники додали мапу про літній період і що нас чекає в Sims. І що ви думаєте, там взагалі жодного натяку про вихід будь-яких фей. Ех, давайте про все детальніше. Що ж там за мапа? Ну, давайте її роздивимось, вона в мене ось тут збоку якраз відкрита, і подивимось, ну, що там має бути. Головне це те, що в нас все дуже палке, таке пристрасне, тут і вуху, і зайчики, ну, щось, що натякає на літню спеку. Адже прямо так і написано, що у Sims тепер стає спекотно і починається літній період. Ну, про те, що починається літній період, цілком логічно, але після доповнення Love Struck я тепер не знаю, що очікувати від таких зображень і палких натяків наших розробників. Роздивимось все детальніше. Тут в нас є, до речі, гноми, тортики гномів, оце скажене дерево. Також, коли мені потрібно перевірити якусь інсайдерську інформацію, я ще звертаюсь до ось цього календарику, який надіслали мені взимку розробники, і в якому дуже часто співпадають якісь натяки. І тут, бачите, ну тут травень, але в принципі вони викатили цю мапу в травні, тому сходиться по зображенням, іначе тут все натякає на появу фей і такого доповнення так з садівництвом. Але дивлячись на цю мапу, Ну, в мене якось немає жодних взагалі передбачень про те, що має з'явитись взагалі щось з садівництвом і тим паче з феями. Ну, не знаю, напишіть ви в коментарях, адже я тут більше бачу <laughs> музичні гурти, якісь палкі шалені вечірки просто до ночі. І, власне, про це й пишуть розробники. Можливо, звісно, вони скомбінують, але подивимось. Я бачу, що тут прямо по центру є якась ніби група людей, і над ними є такий значок нотки, що дає мені все-таки можливість сподіватися на те, що це мають бути гурти в Sims. Також тут як радіо, ну щось таке зображено. Тому, в принципі, якщо це має бути вечірка, якщо це такий палкий літній сезон, то я думаю, в принципі, могло б з'явитись якесь доповнення з новим містом, курортним. Так, у нас з вами тільки Сулані, по суті, таке курортне містечко літнє. І, можливо, не вистачає ще одного якогось прям по типу Сулані, але не chill vibe, а vibe саме вечірок, моря, знаєте, такої якоїсь крутості. Щось таке crazy шалене, що буде цікаво, ну, всім пограти, знаєте, в різному віці. Що ж, подивимось. Можливо, звісно, це може бути і просто якийсь кіт з одягом для вечірок, я взагалі не здивуюсь, або кіт з предметами, хоча в нас вже був кіт з предметами для вечірки, вже був кіт з літніми басейнами. До речі, чому я кажу про вечірки біля басейна? Бо в нас це доповнення має вийти велике, наче в липні, ну, судячи за цією картою. І тут липень у нас ось така картина басейни. Тому, можливо, це буде якийсь кіт. Я вже не знаю, що в нас був одяг для басейну, у нас був басейн, у нас були вечірки, можливо, одяг для вечірок і не знаю, що можна ще вигадати. Коктейльний бар для басейну, ну, не знаю, щось таке. А можливо, і це і є велике доповнення. Але знаєте, стосовно фей, мене все-таки не відпускає ця тема, хоч я знаю, що багато хто їх не чекає, як виявилось. Але, ну, занадто багато натяків на те, що все ж має бути щось з ними. Наприклад, нещодавно з'явилася інформація на офіційному сайті розробників про те, яка нова подія з'явиться в Sims. І вгадайте, яку вона має назву? Майже як те саме доповнення, про яке ми з вами, ну, ось тут десь спілкувалися в минулому відео. Називається вона Nature Calling – Природа кличе. І стосується вона все природи. Повністю вайб природи, і давайте зачитаємо, що там ще. Слідкуйте за шепотом вітру та розблокуйте нові нагороди на тему деревообробки та природи.
Включаючи новий відновлений деревообробний стіл лише для входу в систему. Дуже незрозуміло, дуже якось все нечітко, але якщо ми з вами сподівалися на стіл для аптекаря, то тут у нас деревообробний стіл, чи могли його перепутати з столом для аптеки, не знаю. Може бути. Але знаєте, в чому нюанс? В тому, що пишеться: приготуйтесь до безкоштовного обмеженого за часом заходу, який розпочнеться 24 червня і закінчиться 5 серпня, де вам потрібно буде вийти на природу і відточити свої навички. І найголовніше, що в кінці має бути, відточувати ви навички будете для того, щоб відкрити давню приховану таємницю природи. Яка давня прихована таємниця природи може бути? Пум-пум, конект, так, з тим, що ми знаємо з минулого відео, ми знайдемо фей. Як вам такий варіант? З урахуванням того, що якщо порахувати там по тижням, то воно десь і припадає на наш той самий липень <laughs> з басейнами, які нас зовсім з вами якось з пантелику зіштовхують. І ось таке виходить, що наче розробники якби самою подією натякають на те, що має бути і так схоже доповнення з садівництвом, поєднання з природою, ще й знайти щось там новеньке, можливо, фей, а можливо щось інше. Але тут бах, і ця мапа, яка взагалі жодним боком не вказує на природу. Тому в мене заплутані дуже враження, але все ж таки, резюмуючи і аналізуючи все, що у нас є, я думаю, що має бути велике доповнення все-таки з феєю і природою. Можливо, там якось поєднається ще до цього якийсь літній вайб, типу місто, можливо, воно буде частина така, типу фентезі, природа, зачарований ліс і так далі. А частина це тупо фан, вечірки, знаєте, такий прям газ. Тому подивимось, ось це єдине, знаєте, що в мене склалося в голові, як поєднати це все між собою. Ну і звісно, я думаю, що буде дуже багато знов кітів і, можливо, навіть якесь невеличке доповнення, хоча, не знаю, подивимось. Коротше, резюмую все, що вам наговорила, всі думки, які ми з вами поділилися. Чекаю всім цю подію, чекаю велике доповнення, думаю, що воно поєднає і гурти, і фей, і все на світі, що просто дасть фанам повністю платформу для реалізації всіх їх мрій, бо багато хто чекає фей, а хтось не хоче фей, чекає музичні гурти і можливість робити якісь шоу, як це було в Sims 3. Коротше, ми чекаємо все те, що було в Sims 3, тільки в Sims 4. Ну і сподіваємося, що всі наші з вами надії і сподівання стосовно нових доповнень розробники реалізують в цей літній період. І, будь ласка, додайте ще літаки, Машини і подорожі кудись на Мальдіви. І все, ми будемо задоволені на всі 100. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, обов'язково підтримайте це відео лайком, напишіть в коментарях, що саме ви очікуєте побачити в літньому періоді в Sims. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись, щоб побачити і дізнатися все першими. До зустрічі в наступних відео!